Сьогодні в програмі курсанти всіх військових вишів склали присягу на вірність народові. В Києві запрацювало відділення паліативної допомоги для бійців АТО. На території Міноборони відкрили меморіальну дошку загиблому герою.
Упродовж вчорашнього вечора та наприкінці минулої доби ситуація у зоні АТО залишалася відносно стабільною. У більшості випадків незаконні збройні формування хаотично застосовували стрілецьку зброю з провокативною метою. Так, близько двадцятої години на Артемівському напрямку противник зі стрілецької зброї обстрілював наші опорні пункти неподалік селищ Ленінське та Кірово. А о двадцять другій годині бойовики вели вогонь з великокаліберного кулемету по силах АТО в Луганському. Загалом тридцятого серпня бандформування шістнадцять разів порушили режим припинення вогню. Після опівночі тридцять першого серпня бойовики зі стрілецької зброї обстріляли наші позиції у Кримському, що на Луганщині, а близько першої і третьої ночі били по опорних пунктах сил АТО у Мар'їнці з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї.
Діти міста Красногорівка не зможуть піти до школи першого вересня, оскільки терористи обстріляли її. Тут ми можемо бачити сліди від міномета забороненого калібру.
Крім перетворених на руїни шкіл та житлових будинків, в Красногорівці знаходиться безліч снарядів, що не розірвалися.
Привести вот это все в порядок. Представляете, здесь сколько всего не разорванного. Сколько есть металла, который лежит под землей, на земле и все остальное. Это еще лет пять, семь, восемь, девять, десять.
Тим часом бойовики продовжують обстрілювати місто і укріплювати свої позиції.
Вчора ночі було замічено, що чотири чоловіка відривали лопатами собі окопи, але завдяки Мінським угодам нам не можна їх пугати, щоб навіть вони відійшли, не копали. Відкривати стрільбу заборонено. В разі нападу ми відбиваємося, смотря які напади.
Юрій Стоянський, Данило Іщенко, Час Ч.
На території Міністерства оборони України відкрили меморіальну дошку загиблому герою. Прапорщик Владислав Живкович в армії з дев'яносто третього. Відслуживши строкову, чоловік залишився на контракт.
Службу він любив дуже, всього себе віддавав службі. Ми, звичайно, цікавилися службою, не раз були тут, в казармі.
У Владислава чудова сім'я, дружина Наталя, діти Артур та Ліза. Вони розділяли його захоплення армією. Він міг і далі служити в Києві, та у тяжкі для країни часи чоловік прийняв інше рішення.
Він дуже рвався в АТО, не можна було втримати, і ми його відпустили. Він говорив, що військовий не може сидіти тут в кабінеті, коли там йде війна, треба захищати свою батьківщину.
З листопада минулого року Владислав захищав Дебальцеве, а вже в лютому під час виходу з оточення воїн загинув.
Єдина Україна, і іншого шляху в нас немає.
Саме за це наш герой воював в зоні антитерористичної операції. Мужній, сміливий, хоробрий, не шкодуючи власного життя, захищаючи Україну, загинув на полі битви.
Задоволена, що він почув ці слова, тому що діти встигли йому сказати, що у нас найкращий батько.
Вшанувати пам'ять героя прийшли бойові побратими, друзі та рідні. Чоловіки не стримували сліз. Владислав був світлою людиною, таким і запам'ятається в наших серцях. Володимир Кухарський, Євгеній Солодовник, Час Ч.
Відкрито перше в Україні відділення паліативної допомоги для бійців АТО, які знаходяться в стані коми або сопору та потребують тривалого медичного лікування. Заклад такого типу перший у медичних установах Міністерства оборони України та є прообразом військово-медичного хоспісу.
Повністю задовольняє потреби Збройних сил в лікуванні важко поранених військовослужбовців. Це близько десяти військовослужбовців, середньостатистичні показники. При бажанні ми можемо трошки ущільнити в палатах розташування ліжок, що дозволить якраз приймати до десяти-дванадцяти тяжкопоранених військовослужбовців.
Нове відділення було створено виключно за благодійні кошти. Загалом свою допомогу надали більше п'ятнадцяти громадських та благодійних організацій. Вартість всіх робіт та обладнання склала близько трьох мільйонів гривень.
Більше половини нам не доводилось витрачати кошти, тому що це були матеріали. Якщо ви дивилися, це там дорогі іспанські матеріали, дорога сантехніка, це ну, магазини, які віддавали нам або залишки, або цілком ну, там, нормальну продукцію. От, дорога професійна підлога, вентиляція нам одні з перших наших помічників, вони безкоштовно повністю зробили. От, ну, там, кондиціонер довелося купувати. Прийшлось за свої гроші робити цей кисень, систему подачі кисню.
Зараз в країні є лише декілька відділень для паліативних хворих, та жодне з них не пристосовано для пацієнтів зі специфічними пораненнями, отриманими під час війни.
Єдине в Україні навіть немає таких відділень в органах охорони здоров'я, тому що ці хворі, вони, ну, як кажуть, потребують тривалого і, і входу, нагляду, лікування. Палати комплектовані відеоспостереженням, яке виведено на центральний пост. Як бачите, є кардіомонітори, тобто все необхідне для санобробки таких важкохворих.
У новому відділенні вже є один тяжко поранений учасник АТО. Саме сюди направлятимуть таких пацієнтів з усіх військових шпиталів України. Олексій Чубашев, Вадим Стасюк, Час Ч.
дев'яносто п'ять молодих офіцерів медичної служби урочисто прийняли кодекс честі офіцера. Хлопці та дівчата поклялися бути вірними батьківщині і гідними високої честі носити звання офіцера української армії.
Клянемося гідно пронести високе звання військового медика, бути вірним славним бойовим традиціям українського війська та безумовно виконувати вимоги Кодексу честі офіцера Збройних сил України. Клянемося! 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 Клянемося!
Це найкращі випускники цивільних медичних університетів, які поступили на навчання до Української військово-медичної академії.
Відчуття великої відповідальності за те, що ми тепер є не, не тільки медичними працівниками, а ще й військовими. Це дві, це велика честь, як бути білим халатом, так і мундиром.
Серед першокурсників академії є вихідці з Донбасу та тимчасово окупованого Криму.
Це взагалі було трохи особливе рішення, бо взагалі я мешканець Криму, і після анексії та я перевівся до Київського університету, закінчив військову кафедру, а потім поступив до академії. Ну, жодної хвилини не було, щоб я шкодував про це. Тут я знайшов багато товаришів, друзів, мене всі дуже добре прийняли. Ну, сподіваюся, що я буду добрим офіцером, буду захищати український народ.
Владика Августин привітав майбутніх військових медиків із цією визначною подією та благословив на навчання і ратне служіння. Загальною молитвою він закінчив свій виступ і святою водою окропив стрій. Ірина Монастирська, Володимир Стройков, Час Ч.
Курсанти військових вишів держави склали присягу на вірність народу України. Незважаючи на бойові дії на Сході, молоді люди свідомо мріють про офіцерські погони. До Одеської військової академії вступили чотириста чотири першокурсники. У багатьох з них за плечима навчання у ліцеї імені Богуна, а також служба в АТО. Попри стале уявлення, що жінкам не місце в армії, серед курсантів багато дівчат.
Неважливо, чи ти хлопець, чи ти дівчина. Це вибір кожної людини. І ну, я особисто захотіла бути військовою, захотіла стояти за свою державу, захищати її.
На одному з причалів прийняли присягу курсанти Одеської морської академії. Цього року сюди вступило сто п'ять чоловік. Вже незабаром факультет В М С стане військово-морським інститутом. А в Харкові на вірність народу України присягнули понад п'ятсот першокурсників Університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Справжнім рекордом за всю історію існування університету став вступ до вишу сімдесяти п'яти представниць слабкої статі. Під знамена української армії стали і двадцять шість курсантів факультету військової підготовки Національного університету Харківський політехнічний інститут. Молодих захисників вітчизни щиро привітали почесні гості, батьки та командування факультету. Небувалий ажіотаж і в столиці. сто п'ятдесят два курсанти військового інституту Національного університету імені Тараса Шевченка прийняли присягу.
У мене батько військовий, от, хотів піти по його стопам.
Всі ми бажаємо Захистити Україну від ворога, який зараз наступає.
В будь-який інший час це був би простий вибір, а зараз це складний вибір. Хоча, знаєте, кажуть, що інколи варто вибирати між тим, що правильно, і тим, що легко. Ну, ми вирішили вибрати те, що правильно.
Разом з рідними та близькими підтримати військових прийшов лідер групи В В Олег Скрипка. Після офіційної частини музикант подарував курсантам запальну пісню.
Це молодь, яка вирішила захищати Україну, і треба обов'язково їх підтримати, безумовно. Я всім серцем, душею, душею з ними.
Анастасія Ільяш, Віталій Саранцев, Володимир Кухарський, Євгеній Солодовник. Час Ч.